Близнюки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з першого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, близнюки. Летите кудись, <laughs> або ж ваші події в вашому житті відбуваються дуже швидко, стрімко, а можливо, ви не встигатимете за тим, як реагуватимете дуже швидко, не співпадатиме ваше обдумування ваших подальших дій з тим, що ви вже дієте і хочете, ви маєте сильний душевний порив, щоб щось робити, кудись летіти. А також це може бути якісь повідомлення, проявитися може до жінок і дівчат якийсь молодий чоловік з, можливо, пропозицією зустрітися. А на дні колоди у нас баланс в фінансах. Можливо, фінанси ваші залишатимуться в такому ж самому стані, скільки ви віддавали, стільки отримували, ніякої, ніяких особливих змін не буде. Буде баланс. Ніхто не отримає більше, ніж віддає. Подивимося, яка ситуація може чекати на вас на цьому тижні, близнюки. Можливо, ви будете відчувати дуже свою жіночність, а якщо це розклад для чоловіків, ви будете в оточенні якоїсь дуже жіночної а, жінки. А також це може бути карта про те, що хто очікує вагітності, отримає вагітність, дізнається про вагітність, чого я вам і бажаю. А це насолода всіма благами, які тільки могли бути створені для жінки. Жінка просто купається і в любові до себе, і сама знає собі ціну, і любить себе, балує себе, і насолоджується усім оточуючим світом, навколишнім світом, всіма її благами, і тільки покращує себе, наповнює і збагачує любов'ю. Можливо, ви відвідаєте когось, це якесь приміщення, або ж до вас прийдуть гості, так? Також це може бути затишок домашній, вам затишно вдома, ви будете гарно проводити там час. Також це може бути якесь весілля, якась гулянка, якесь святкування в будинку, в оточенні приємних людей. Що вам може завадити на цьому тижні?
Може завадити чиясь наполегливість з боку чоловіка, якась наполегливість, яка вам наразі не цікава. Так? Він буде дуже сильно себе проявляти, і ви, мабуть, і <laughs> захочете уникати цього. І порада карт для вас. Порада карт: прислухайтесь до свого внутрішнього я, відчувайте свою внутрішню силу, вона у вас полягає в тому, що ви вмієте проявляти свою ніжність. Так і користуйтеся нею. Я вам бажаю прекрасного тижня, дякую за ваші коментарі та вподобайки. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!